Привіт! Це нова гра, яка називається Life of Mellow. В цій грі я вам покажу, як розвити своє місто. Заходжу сюди. Якщо у вас немає не куплено, вибирайте Basic Mod. У мене скачано взлом, то тут уже є воно. Я... А якщо у вас є воно або скачали взлом, то вибирайте Tool Mod. Я вибираю Tool Mod. Так, воно перекидає вас у це меню. Ми згіпаємо це. Я вам покажу, як розвити своє місто. Я тут поняв по цій грі, що це тут ви створюєте своє місто, яке ви розвиваєте. Ось з цього і починається це все. Так. У нас є ці, то у нас є це в складі. Так. Ми заход... У вас ви прискоряєте, якщо у вас є воно. Заходите сюди та ставите, яку вам зручно мову. Так, заходите. Нажимаєте сюди, якщо у вас є куплено. Ну, так. Тепер ми заходимо у магазин. І тут. Так, ні. Оце все треба приймати, бо нам треба більше робітників. Що тут будується? Нам тепер треба наняти робітників. Отак от, і ще можна ось так от. Потім після того ми заходимо в будівництво. І якщо у вас не куплено, то ви будуєте домики, потім склади, потім лісопилки, потім для, для лікарств, потім оце. А якщо у вас є, то будуйте школу і церкву. Воно школа дасть, збільшить кількість ну, сумку, а церкву збільшить веселля. А потім будуйте оце, воно буде давати вам одяг, це буде давати вам щастя.
І будуйте оце. Воно вам дасть теж їжу. Треба оце поле. Так, ми ще присоединяємо. Так, ми ще сюди наняти. Так, ми вже перші ще награди. Ми перші досягнення виконуємо. сорок дерева, десять квиточків, їжу і ще пропуск на будівництво. З самого початку ми, я, у мене є монархи, то я тут апну склад такого розміру шістсот. І я тут, значить, ми начаємо тут цього. Так, нам треба це, ми отримаємо ще. Далі ми зі, зі всією швидкістю ми будуємо домики. Скільки, скільки можливо. Це дуже важно. І в началі, і в кінці. Так, ми де тут появилося. Ага. У нас таке доступне містечко. Так, ми вже виконали ще досягнення. Так. Скрізь тут прискорити, тут уже все прискорено. Так. Нове досягнення. О, ми ще сюди статую ставимо. Ми це кожні п'ять минут це теж робіть. Це нам теж нам дасть їжу. Є охотники. Вони будуть так. Скільки не хватає дому? Чотирьом. Значить, треба запомнити. В кожному домі живе дві людини. Там чотири людини хочуть в домі, то треба а, іменно чотири, два будувати. Там тільки один береться, значить, треба стільки, скільки написано. Так. Ми тут уже збудували це містечко міні. Ми вже на село. Так. Ми оце тут все збільшуємо. У нас є вначале такі ресурси, і вначале у нас є їжа. Так. Що тут ще можна зробити? Я зараз зайду в магазин та куплю ще білетів. Це вони нам треба для того, щоб розвиватися тут.
Так. Ми тут все робимо. О, ще ми отримаємо. Ну і так виконуйте, що тут написано, щоб отримати. Якщо у вас немає оцього і шкали, то ви отримаєте двадцять яблук, десять монеток. Ну, все по порядку. Спочатку вам дадуть дерево, потім м'ясо, потім інструменти, потім статую, потім білети, потім яблука, потім для, для лікування хвороб, потім камінь, потім залізо, потім ще квитки, потім залізні інструменти, потім яблука, потім, ну, сімена для, потім дерево і, і монетки. Це все отримати, якщо у вас немає не куплено. А якщо у вас куплено, то ще можна отримати. Отримати можна дерево, потім білети, потім м'ясо, ще білети, потім інструменти, дерево, камінь, білети, залізо, монети, мале, маленькі зілля, ну, одяг звичайний, білети, вино, білети, яблука, зілля, білети, одяг, монети, інструменти, вино, білети, одяг, білети, зілля, дошки, білети, одяг і монетки. Так. Нам треба ще і ще візьміть оцих людей для того, щоб поповнити запас. Так, скільки треба мені збудувати? Так. Ну, планую будувати тільки дерев'яні хатки. Кам'яні. Тут пише, що вони тепліші, ніж дерев'яні, але вони особо не впливають на гру, а тратять більше ресурсів. Оце мені не треба. Ну, ось і все. Я розказав все для того, щоб спочатку розвити місто. Все те, що потім буду робити, коли вже прийшли перші там. У вас вже перші є десять людей. Я розкажу в наступному відео. Всім пока-пока.